Друзі, з'явилася в нас обшивка на кабіну трактора ЮМЗ до 92-го року випуску. Я вже раніше вам робив відео, розказував там, що ми почали їх шити, і це в нас такий ексклюзив і новинка. Але ще раз проговорю коротенько в цьому відео також. Новинка в тому, що вона йде коричневого кольору, не стандартного чорного, а коричневого, такий приємний шоколадний. Матеріал це доброї якості, Польща виробник. І саме найголовніше, то, що тут йде паралон 7 мм, тобто він товстий, і трошки є ще пару міліметрів войлоку. Це також дуже добре для шумоізоляції. Тому, друзі, і ціна на неї також приємна, буде коштувати 2100 гривень. Це дуже гарна ціна за таку якість. Ще ми будемо їх робити у чорному варіанті і до 92-го року, і після. Тому буде, як кажуть, на будь-який смак. Але мені здається, коричневий колір, ну, це виглядає якось нестандартно, і якщо ви хочете відрізнятися від інших, беріть саме її. Ось. Тут різниця йде в тому, у цієї до, в тому, що постамент йде з двох частин. Ось вони. Раз, два. А після 92-го року там йде постамент з однієї частини, як я вам вже казав, ми його називаємо піджачок. Їх також можна купити окремо. Тобто можна купити або комплектом все повністю на кабіну, або окремо можна брати на постамент. У нас буде також ці два варіанти: суцільний і з двох частин. Ціна буде на всі однакова, і на чорний, і на коричневий 2100 гривень. Також є трошки дешевші ще варіанти, але там йде паралон 5 мм, немає войлоку. Ну, такий трошки, ну, стандартний, називаємо його так, тому що ми раніше його продавали, а це якби трошки з творчістю підійшли і зробили ось таку. Так що, друзі, хто хоче обшити свій юмзик, свою кабіну, зробити все гарненько, красиво, будь ласка, звертайтеся до нас. З задоволенням вам відправимо. Матеріал дійсно класний, на морозі не потріскається. Дякую вам за увагу. Підписуємося до нашого YouTube каналу і у Вайбер спільноту. Всім пока.